Отже, обговорювати усі події навколо України далі будемо із політичним аналітиком. З нами на телефонному зв'язку Олег Лісний. Пане Олеже, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні стало відомо, що Financial Times визнало людиною року президента України Володимира Зеленського. Чи можемо говорити про те, що, власне, постать Володимира Зеленського є уособленням всього українського народу, який вразив увесь світ? І саме, на ваш погляд, чим вразив наш президент увесь світ?
Ну, по-перше, це логічно, і я думаю, що Зеленський на нинішньому етапі один із президентів, якщо не єдиний, хто ототожнює і реалізує думки громадян. Тобто, зараз поясню, в якому сенсі, що зараз і влада, і народ думають однаково і прагнуть одного і того ж. Ні жодного президента до цього такого не було. Але й такого виклику теж потужного теж не було. Те, що уособлюється з першою особою, це є логічним, тому що це не дивно, за останні дев'ять місяців дуже важко назвати, де, до кого не звертався президент, в яких парламентах не був. Ну, хіба що російський, мабуть, або ще якийсь. А так він звертав, його знають, він впізнавана людина і в Сполучених Штатах. І головне, що через його призму сприймають український народ і українську армію, і через призму української армії сприймають Зеленського. Тобто це е, колективний успіх, колективна е, відомість і колективна повага до українців. Тобто Зеленський – це український народ, український народ – це Зеленський. Десь отак, я думаю, сприймають Сполучених Штатах.
Це звання, воно виключно символічне, чи все-таки це додаткове привернення уваги до України і, можливо, до е, волонтерських фондів українських, які допомагають армії?
Я, я впевнений в тому, що, на превеликий жаль, і завдяки війні, прямій агресії, Україна стала центром цивілізації, насправді, цивілізаційним центром, я б так сказав. І тому і це звання, і на інших журналах був і Залужний. Це говорить про те, що Україна є цікавою, Україна є, ну, якщо можна в такій ситуації казати, модною, то вона є модною, і вона є уособленням все-таки цивілізованого світу, який воює з нечистю. І всі притомні політики, всі притомні країни хочуть бути на стороні світла. Тому це позитивний, ще один позитивний сигнал. Це свідчить про те, що нас будуть підтримувати, що нам вірять.
Ну от про притомних і непритомних будемо говорити далі, пане Олеже, адже торкнемося перш за все президента Франції Еммануеля Макрона, який заявив, що він знаходиться на постійному телефонному зв'язку із Путіним, тому що ізоляція для такого лідера – це найгірша річ, на його погляд. Ось ці телефонні дзвінки, вони і надалі будуть продовжуватись, на ваш погляд, від світових лідерів? Вони все-таки вірять в те, що можна очікувати якихось перемовин із терористом?
Ну, зараз висловлю дуже суб'єктивну думку, може контроверсійну, але мені здається, що у Макрона телефонна залежність. І він все намагається щось почути, але він просто забуває, скільки разів його принижував, скільки разів його кидав Путін. І, але він продовжує, продовжує битися об цю скалу і висновків не робить, тому що теза про те, що не можна залишати е, такого лідера в ізоляції, вона є сумнівною і теж дуже суперечливою. Тому що, давайте подивимося Північну Корею, у неї теж ядерна зброя є, так, але вона живе собі умовно спокійно в ізоляції, і з ними ніхто не спілкується. А Путін – це явний представник держави-терориста, він не представник, а очільник цієї терористичної організації, і він має бути в ізоляції. І контакти можуть тільки відбуватися стосовно того, в який спосіб Росія буде капітулювати. Так мають вибудовувати на нинішньому етапі порядок денний спілкування, якщо воно вже є з Путіним. І, наприклад, ця заява про те, що треба надати гарантії Росії, ну це взагалі вже виходить за межі розумного, тому що це Україна напала на Росію. Мені здається, ні, навпаки. І пан Данилов дуже гарно висловив, які саме гарантії можуть бути для Путіна і для його приспішників. В Гаазі немає е, вищої міри покарання, е, там повішення або розстріл. Тому це, в принципі, гуманно. І тут я Данілова підтримую. Якщо про такі гарантії йде мова, то тоді можна якісь перемовини вести. Про інші ні в якому разі.
Ну, насправді, ми живемо вже десятий місяць у повномасштабній війні. Тисячі воєнних злочинів і вражає жорстокість російської армії, не тільки українців вражає, але й увесь світ. Але це спілкування продовжується, і оцієї ізоляції, як ви порівняли із Північною Кореєю, її немає, ну і принаймні в найближчій перспективі ми не бачимо, що це планується. Що має тоді стати останньою краплею, на вас, на ваш погляд?
Я, мабуть, вже набрид у вашому ефірі повторювати одну і ту ж фразу, що те, що не може зробити Європейський Союз і цивілізована, цивілізований світ, може зробити за них Путін. Він і далі вдається до терористичних актів, далі погрожує заморозити Україну, а це що не інше, як геноцид. Він вивозить українських населення, дітей, це теж ознаки замаху на геноцид. Він вбиває за національною ознакою, він нищить українців, тому що вони українці. Тобто відбувається акт геноциду, і цивілізований світ хоче ще чогось, що він ще не зробив, ну він ще не використав ядерну зброю. Він ще не вдарив ракетами е, повноцінно по країнам е, НАТО, але вже спробував це зробити в районі Польщі, і НАТО проковтнуло. Тому Путін, якщо буде і далі отакий пінг-понг і бажання м, якось е, зберегти обличчя, утримати е, в руках кермо діалогу, то Путін, він як пітерський, з пітерської подворотні, він буде сідати на голову. І врешті-решт сяде, але тут трагічне, знаєте в чому? Що поки там грають в велику політику, рухають шахи по шахівниці, нас щодня гибнуть герої і цивільні люди, і інфраструктура. От що погано. Але ми вистоїмо і доведемо, що наша позиція правильна.
Але натомість Франція залишається тією країною, яка зараз створює і працює над створенням спеціального трибуналу для Росії. І Макрон заявив, що він це підтримує і що в Україну направлять спеціальних поліцейських та експертів, аби зібрати усі воєнні злочини. Чи вірите ви у цей спецтрибунал від Франції?
Спецтрибунал як такий необхідний, і він має бути ухвалений і підтриманий найбільшими країнами світу, щоб це було легітимно. І зараз, наскільки я розумію, в рамках ООН його створити не можна. В рамках ООН можна створити, але в рамках Генасамблеї. І це буде потужний варіант. Чи погодяться на це Сполучені Штати, чи погодяться ще інші. Це теж велика праця і для президента, для ем зе ес, і для зе ес у. Тому я вірю в те, що трибунал буде. Я не хотів би його зациклювати, знаєте, на базі чого. Він на часі, він необхідний. І, як показує практика, може бути створений під конкретну країну, так як це було зроблено під фашистську Німеччину. І до шістдесятих і далі років ловили злочинців, і Ейхмана там, і так далі, і їх покарали. Тому я впевнений в тому, що буде якийсь, умовно, можливо, маріупольський, можливо, там Керченський або ну, який завгодно, да, Донецький трибунал, який буде виключно заточений на Росію і буде здійснювати судочинство, і будуть справедливі, зрозуміло, що тривалі, але вироки стосовно Путіна, його кліки і поплічників.
Чекаємо ми на ухвалення також і нового пакету санкцій уже дев'ятого від Європейського Союзу. За попередніми повідомленнями наступного тижня він вже буде підтверджений, але у, знову немає Білорусі у цьому пакеті санкцій. І спрямований він в першу чергу на банки, ЗМІ та технології. Чи ви м, можете сказати, що важливо, що було по цьому дев'ятому пакеті санкцій, окрім енергоносіїв, тому що ми розуміємо, що це важливо, чи мають бути персональні, до прикладу, санкції проти лідерів і його верхівки?
Ну, вони, в принципі, і так є. Якщо хтось залишився поза межами, то сто відсотків, що це необхідно. Стосовно технологій, це теж дуже важливо, тому що зараз технологічні війни йдуть, і Росія зараз може залишитися у розбитого корита, і це треба так зробити. Тоді ще що, засоби масової інформації, я думаю, вони ще існують, які працюють на Росію, і це їх не має бути однозначно, тому що це теж та ж сама зброя масового враження, яка не мала б уже давно працювати на території Заходу. І якщо вона там, ну, наприклад, той же Дощ, він має бути закритий за те, що він підтримує війну. І тут не про свободу слова. Е, і такі, знаєте, навіть оці псевдоліберальні повинні теж потрапляти під санкції, якщо у них є е, е, риторика, яка спонукає до вбивства українців. І тут не треба ховатися за призмами лібералізму. На превеликий жаль, я з вами згоден, що Білорусі там немає, тому що Білорусь є повноцінним учасником війни, і вона має повністю розділяти, якщо вона хотіла розділити лаври е, переможці, проїхатися по Хрещатику разом з окупантами, то зараз має е, отримати інші лаври в лапках, весь спектр санкцій, а також в, в, ну, в, в кінці кінців е, Лукашенко повинен сидіти поряд з Путіним на лаві підсудних Міжнародного трибуналу, як військовий злочинець.
Віримо, що воно так і буде. І насправді от ще про зустріч Шойгу із Лукашенко хотіла вас запитати. Ця зустріч відбулася минулими вихідними. Шойгу прилетів до Білорусі і каже, що він все-таки продовжує тиснути, і Росія продовжує тиснути на Лукашенка щодо наступальних дій на Україну. Е, Якщо говорити про внутрішні чинники, які стримують готовність Лукашенка, чи є вони зараз і чи він наважиться, на ваш погляд? Тому що є багато й думок, до прикладу, про кінець грудня, коли буде сторіччя утворення Радянського Союзу, і нібито вони до цієї дати вже хочуть приурочити наступ.
Ну, я знаю, що у Путіна пунктики стосовно оцих сакральних дат. Лукашенка, я, знаєте, можливо, дуже суб'єктивну думку висловлю, але у нього його стримує страх. Страх його і, як кажуть росіяни, сподвігнув на цю аферу проти включитися в війну, але оцей страх має різні відтінки. Він боїться і вступити, тому що він буде розуміти, що це його останній крок. І також він боїться не вступити в війну, має на увазі своїми юнітами. Да? І от чого він більше боїться, свого народу чи Путіна? От, от тут у нього якось оці терези в нього гойдаються, я так бачу, що вони, не, вони постійно в русі знаходяться. І тут просто питання в тому, чи наважиться, наприклад, на нинішньому етапі Путін дійсно налякати його так, щоб він включився. А з іншого боку, якщо б реально подивитися, то дивіться, в суверенну державу приїжджає міністр е- іншої держави і інспектує, і тисне, і так далі. Ну, це говорить про те, що держава не є суверенною, що вона є колонією, і в такій логіці просто рано чи пізно колонізатор надасть команду е, білоруським військам, які насичені росіянами, е, і вони можуть передягтися там умовно навіть росіяни в білоруську форму і піти. Е, Лукашенко майже нічого не вирішує, йому залишають цю ілюзію для того, щоб поки що він брав участь в інформаційній війні проти України. Тиск на нас постійними атаками, а також висловлювання, які собі там не дозволяє Путін, їх озвучує Лукашенко. Але його годинник уже зупинився, просто він про це не знає.
Пане Олеже, власне, сьогоднішній історичний день для України, і хоча ми розуміємо, що події ми минулого змінити не можемо, проте можемо їх проаналізувати. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Україна та США підписали угоду про ліквідацію українських сорока чотирьох важких бомбардувальників, а також більше тисячі крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять. Наскільки це неправильно історичне рішення, на ваш погляд?
Дуже важко дивитися з нинішнього моменту в історію, тому що м, тоді все по-іншому розвивалося, були якісь очікування, була якась віра, було міжнародне право, були зрозумілі на той момент правила гри для всіх, і в такій ситуації ухвалювалося рішення. Зрозуміло, що якщо подивитися от зараз і, ну, примітивно, так, то да, зрозуміло, що це, все це нам би зараз знадобилося. Але ж тоді наші союзники дотискали, в тому числі і нас, щоб ми пішли на зустріч цьому питанню. Тому дуже-дуже непросте, і тоді дуже непроста була ситуація. Зрозуміло, що зараз би ця вся зброя нам пригодилася, але я не впевнений, що вона до цього часу в нас залишилася як така. Тому історію залишимо історичне, а зараз, от у нас, розумієте, це такий е, неоднозначний день, наприклад, декілька е, от таких стратегічних бомбардувальників були пошкоджені бавовною. Можливо, в такий спосіб е, це хтось символізує те, що там у них їх забагато і що треба саме таку кількість, яку ми колись віддали або знищили, знищити у росіян.
Ну і було б символічно, якби ми сьогодні отримували ще більше потужного озброєння від наших західних партнерів. Я вам дякую, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру, і нагадаю, що політичний аналітик Олег Лісний був з нами на телефонному зв'язку.